Всім привіт! Я дуже рада, що ти приєднався до мого другого заняття з музики. Якщо ти не підписаний на мене в TikTok або Instagram, я продублюю тобі інформацію, що це уроки для українців. Для українців, які наразі не мають змоги записатися до музичної школи, або ви знаходитесь за кордоном, де ця освіта дуже дорога, але ви хочете навчитися музиці, неважливо, дорослий ви чи дитина, тобі обов'язково підійдуть ці заняття. Якщо ти не підписаний на TikTok і Instagram, то обов'язково підпишись, там є цікаві стріми та розбіри популярних класних пісень. Тож ми переходимо до нашого уроку. Чому ми зараз вивчаємо ноти? Ми вивчаємо з вами базу, без якої неможливо зіграти або заспівати щось, тому що ми не розуміємо, як це шукати, де це брати, як це заграти і що це за кружечки і лінійки, так? То на минулому занятті ми з вами розібрали, що ж це таке за лінійки, так? Це нотний стан, це, іними простими словами, так, це будиночок для ноток. У кожної нотки є своє місце. Ми також розбирали на минулому занятті, що таке скрипковий ключ, тому ми до цього вже не будемо повертатися. Якщо ти не запам'ятав або забув, або взагалі не дивився, то ж гортай попереднє відео. Сьогодні так ми знайомимося з басовим ключем. В народі ще його називають ключ фа, басов глава. Тобто цей ключ показує нам, що нотки малої, великої, контр, субконтр октави пишуться саме там, де вони пишуться. Так? А від чого ж починається відлік? Нам показує саме басовий ключ. Я спеціально намалювала так від руки ці нотки, да, в цьому відео, щоб не робити в комп'ютері, тому що тут я вам показала, що в басовому ключі, так, ось, він нам показує, що нотка фа малої октави знаходиться на четвертій лінійці нотного стану, і що саме від цієї нотки ми будемо вести з вами відлік. Тобто, дивіться, фа знаходиться на четвертій лінійці, тобто мі, ре, до. До буде знаходитись між третьою та другою лінійкою. Тобто можна також, як і в скрипковому ключі, шукати або від до Або від фа. Ну, в скрипковому ключі ми могли орієнтуватися на до і соль, то тут ми орієнтуємось на до і фа, тому що початок нашого басового ключа буде вказувати нам, що нотка фа знаходиться на четвертій лінійці. І також ми далі будуємо соль, ля, сі, до. Так, і ось ця до, це вже до першої октави. Тобто, якщо ми зверталися до скрипкового ключа, так, я зараз вам покажу, ось це до, то якщо ми ось з вами так зробимо, ось до, до, так, і далі ми будуємо ре, мі, фа, соль. Далі переходимо в скрипковий ключ, да, вже буде скрипковий ключ і піде перша октава. Тобто таким способом. Але далі, да, от, що ми можемо ще сказати про басовий ключ? Що якщо ми будемо писати вниз, то все далі буде писатися на додаткових лінійках. Тобто це є база, да, як записати, наприклад, там контроктаву. Так, ми будемо тут пропускати і писати все на додаткових. Тобто і те ж саме буде в скрипковому ключі. Все, що буде йти вверх, друга, третя, четверта октава, все буде писатися на додаткових лінійках. Тобто не можна так, от ми писали, писали до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. І далі ми в басовому ключі вже не можемо писати далі. Далі ми переходимо в скрипковий. Те ж саме стосується наших нот. Да? До, далі йде вже велика октава сі, ля, соль, фа на додатковій мі, і далі вже додаткові додаткові лінійки. Тобто не можна, да, переносити і писати <laughs> далі на нотному стані. Вже малюємо додаткові, тому що ті люди, які будуть читати ваші ноти, або ж ви самі, якщо ви запишете і будете намагатися їх потім шукати, то буде дуже складно. Тому що треба запам'ятати, що басовий ключ – це ключ фа. Фа знаходиться на четвертій лінійці нотного стану. Так, і вже від цього відштовхуватись. Або ж запам'ятати до, яка знаходиться між другою та третьою, або від цієї до, яка вже переходить в першу октаву. Тобто ваша задача собі запам'ятати хоча б так розташування трьох ноток у той чи іншій октаві і вже від них відштовхуватись. Тоді ви швидко навчитеся орієнтуватися в нотах. Коли ви будете бачити ноти, ви не будете дуже довго сидіти рахувати на пальцях або рахувати по лінійках. Ви будете вже відштовхуватись від того, що ви запам'ятали ці три ноти в той чи іншій октаві, і вже зором відрізняти, так, де її грати, де її співати. Що стосується грати, на наступному уроці я розповім Як перенести ці ноти, які ми з вами розібрали, так, у скрипковому ключі та у басовому, на клавіші фортепіано та як вони звучать. Ми навчимося їх грати та розглянемо так нашу клавіатуру фортепіано. Для чого ми і робили з вами ці завдання, які були на попередньому відео та сьогодні. Те ж саме, що я робила з вами на минулому занятті, я вам пропоную зробити і сьогодні як домашнє завдання. Ви берете листочок або нотний зошит, у якому вже будуть накреслені ваші лінійки, та переписуєте басовий ключ. Так, вчитеся його малювати. Тобто дуже важливо чітко його малювати, щоб було зрозуміло і ясно, де знаходиться ця фа. Не між третьою, не між другою, а саме там, де на четвертій. Да? Точно повинно бути, тому що в нотах все повинно бути точно і не розмазано. Також я вам пропоную намалювати не тільки малу октаву, так, а й намалювати велику на додаткових лінійках, щоб подивитися, як це все можна записувати та шукати на фортепіано. Якщо ви цього не зробите, то на наступному занятті вам може бути трішки важко орієнтуватися, тому що ми будемо розглядати не тільки першу малу, велику октаву, а й підемо далі. Так ми розглянемо майже всі нотки, як їх грати, як їх знаходити, але не лякайтесь, в цьому страшного нічого немає. Тому став лайк, якщо тобі сподобалось відео, не забудь на мене підписатися та не пропусти відео, яке вийде вже незабаром. Бувай!